Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, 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 рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Говорю ваше життя, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І хай Боже благословіння, воно розпорошується, розповсюджується на кожного із вас. По-особливому, щоб ви бачили це на собі і на дітях ваших, на вашому здоров'ї, на вашій економіці, на покликанні, на служінні. Благословляю вас. Хочу поділитися однією думкою. Наскільки є важливим, як ти думаєш про Бога або дивишся на Бога, як ти думаєш про людей і як ти дивишся на людей оточуючих, і що ти думаєш про себе, як ти дивишся на себе. І от правильний погляд, тоді ми будемо мати здорове біблійне навчання в цьому моменті, коли ми дивимося на Бога через Ісуса Христа, через Його смерть, Воскресіння, через Його пролиту кров, через Його жертовність, Його посвяту. Тоді ти будеш правильно розуміти Бога, Його батьківське серце, як Він хоче любити, спасати, допомагати і так далі. Тому треба дивитися на Бога через Ісуса Христа. Тоді багато запитань, на які ти не маєш відповіді, вони відразу відпадуть. На людей, які тебе оточують, треба теж дивитися через Ісуса Христа, який любить їх, який помер за них. Тому що ми можемо жити засудженням, критицизмом, звинувачуваннями десь. Ми можемо неправильно споглядати на різних людей, але Господь нас навчає, щоб ми дивилися один на одного через любов Христа, через жертву Христа, через посвяту Христа, через милість Христа, через Христа. І тоді ти дивишся на людей вже по-іншому. І це є правдою, великою правдою. Але ми можемо на цих людей дивитися будь-яким засобом, тільки не через Христа. І третій момент – на себе дивитися. Сатана стоїть і звинувачує тебе постійно, що ти такий, сякий, І що ти тут не дотягуєш, і тут не дотягуєш, і тут ти поганий, і тут ти не святий, і так, і сяк. Але, послухайте, ми всі люди не ідеальні, але давайте дивитися на себе через Ісуса Христа, через Його любов, жертовність, через Його благодать, милість до нас. Давайте дивитися через Ісуса. І тоді ти зрозумієш свою цінність, свою унікальність, свою ідентичність в Бозі і те, що ти благословенна Божа, Божа благословенна людина. Друзі, люблю вас і благословляю. Амінь.